Всім привіт! З вами Деніс Френдлі. Вітаю вас усіх з Новим роком! Бажаю, щоб у новому році у вас все здійснилося саме найголовніше, що ви собі побажаєте. І сьогодні у нас буде, знаєте, завжди є це на Новий рік, завжди всі готують на стіл. Це є салат олів'є. Ось такий салат олів'є. Мама мені приготувала. Але дивіться, <clears throat> всі знають, що я не люблю цибулю, та? А в салат олів'є дають цибулю. І я <coughs> задихався, як біг. Попросив маму, щоб нам мені спеціально окремо зробила без цибулі. За що їй велике дякую. Мама зробила, <coughs> і ми зараз. Бо я з цибулю просто не можу їсти. Їм, їм і випльовую. Не смачно, не смачно, не можу їсти. <coughs> Тому мама зробила без цибулі, ми прореагуємо без цибулі. Такі справи. Та, <coughs> задихався. Про коментарі я не читаю, бо ви ще там особо не лишили коментарі під тими трьома вчорашніми вечірніми роликами. Чітос, Круасан і Кіндер Максі Кінг. Тому такі справи. Тому я не зачитав, буде на вечір коментар, зачитаю вечором. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на новорічний салат олів'є. В'є, в'є. Достаю тарілочку, набираю і їмо. <coughs> Не треба було мені на емоціях, бо я ще захворів. Достаємо тарілку. І я захворів і. Ой, ну ви знаєте, я хворий. І <coughs> почав так голосно говорити і захворів. Беремо вилку, та? Ложка, вилка, добре. Набираю я собі. Набираю, скільки зможу, з'їмо зараз, скільки зможу, та й таке. Дивіться, друзі, який у мене план. Ви знаєте, що я не можу навіть елементарно набрати на кожних відео горизонтальних навіть 100 переглядів. Який у мене план? Зараз маланка незабаром, скоро маланка, та? І у мене така ідея, що як я від 30 грудня, тобто дивіться, завтра, вчора зранку вийшло, зранішні відео не чіпаю, тільки вечірні. Всі вечірні відео я перейменовую в Маланку 2023, і сьогодні, до речі, на цьому відео також буде писати Маланка 23. Це клікбейт. Знову клікбейт, щоб я набрав актив, бо самі знаєте, розумієте, я не можу взагалі набрати ніякий жодний актив. Коротше, я поставлю на всі ці відео. А цибулі точно, напевно, нема. Я поставлю на всі ці відео. Типа, клікбейтну фотографію, тобто прев'ю, що, ну, з маланки поставлю, і назву також маланка, щоб набрати перегляди. Знову то саме, що було того року. Лише цей раз я починаю з 30 грудня, бо того року я ж з 10-го, типа цього року, та, з 10 січня я поставив. <coughs> Ця хвороба. Тоді з 10 січня, тепер я хочу з 30 грудня, бо я думаю, ну все одно, якщо буде 100 переглядів, це вже великий плюс для мене, бо я навіть 100 не можу набрати, тому я ставлю клікбейт. А потім пройдуть свята, перестануть дивитися вже, тоді вже ви знаєте. Тоді я вже заберу, верну все на свої місця, поставлю прев'ю такі, які мають бути, назву відео, які мають бути. Я назву і так дам. В опис під відео всіма буде справжня назва цього відео. Просто свята пройдуть, що зможуть люди, то переглянуть по 100, по 200 разів. В кінці свят, що переглянули, я вертаю назад прев'ю, яке має бути, яке має відповідати цьому ролику, і вертаю назва відео. Бо того, що там. Того, що це просто тимчасово заради переглядів. Самі розумієте, треба хоч якимось трудом, якщо є можливість набрати маланкою, мушу користуватися цим святом і використовувати його, щоб набрати для себе перегляд. Самі розумієте, для чого. Все. Ми набрали поки що такий салат, скільки можу, скільки з'їм. Поїхали, дивіться, ще раз оглянемо. Що тут є? Картопелька, ковбаска, яйце, морква, горі, не горі, горох. Моркву вже сказав, все, і майонезом покрити. Зараз ми це все будемо окремо реагувати, а спочатку все разом зацінимо. Ну, цікаво, яке буде без цибулі. Ну, давайте. То, що треба. Я взагалі хотів торт прореагувати на сьогодні, але буде вже 1 січня. Ну, для мене саме то. Не знаю, <clears throat> вірте мені це чи ні, але я вам кажу правду. Для мене цибуля, як для цієї, як же то? Як для Дракули часник небезпечний, та, типу для мене. Та. Ненавиджу цибулю. Дракула ненавижить часник, так само. Ну. А, я забув, що в мене смаки втрачені, та? Та вроді трохи чую. Ну, 8 балів можу поставити, так. Блін, чуваки. Походу я захворів коронавірусом. Я щось взагалі смаку не відчуваю особо. Давайте перевіримо. Беру ковбасу, та?
Капець. Я взагалі смаку ковбаси не відчуваю. Що це робити? Не знаю, будемо реагувати тисячу раз на ці всі продукти, поки я не буду відчувати смак, так? Давайте так. Наріжемо кусочок ковбаси і перевіримо, чи я відчуваю смак, чи не відчуваю. Я ніхера не розумію. Настільки захворів, що я смаку не відчуваю. А мама казала, що якщо ти смаку не відчуваєш, значить у тебе корона. Не знаю. Я думав, що вже давно пройшла ця дурна корона, вже 2 роки. А ця корона не пройшла. 2 роки пройшло і ця корона не вивітрюється. Що у когось та коронавірус то й лишається. А ну давайте перевіримо. Ну, і тепер чую солене. Ну, може не так, як треба чути, але чую солена ковбаса, так. Получається, що я трошки чую кубасу. Солена. Вроді солена, та. Ну, получається, що може я і чую смаки. Просто слабовато, та. Може бути, може ні, не знаю. Не знаю, що тут казати. Їмо далі. Їмо далі, скільки можемо, скільки з'їмо. Ясно, що все це їсти не збираюся. Тут же є кілограм, так? Тут є кілограм в цій мисці. Скільки зможу, скільки з'їм. А цей. Потім ще щось. Ні, потім вже реагувати не буду. Коротше, моя оцінка 8 із 10. Добре, а зараз ми окремо прореагуємо картоплю, кубасу, моркву, горох, яйце. Поїхали. Перше у нас картопля. А я хочу окремо все, а не аби зліплено. Картопля получає 8 балів. Мені здається, тут все по 8. Ну, не знаю. Ну, на 9 нема. Ну, розумієте, тим більше, якщо я дійсно смак десь відчуваю, десь не відчуваю, то тут буде важко вам оцінки давати. Не знаю, я сам не знаю, що зі мною. Може, потім все вернеться на всі свої міста. Но поки що таке відчуття. Бо вчора я з'їв Kinder Mexican. Я очікував від того відчути карамель, відчути смак тої ванілі чи що то там шоколаду, а я з'їв і взагалі нічого не відчував. Так якби просто запхав щось у рот, з'їв і все. А зато 30 гривень заплатилося. Так що я думаю, що я смак все-таки частично втратив, та. Трохи, але втратив.
<laughs> Називається "Доївся з вами". Настільки переїв я вже з вами ці всі ролики, що вже смак утратив. <gasps> Ну тут через застуду. Тут 100% через застуду, бо ясно, був здоровий, нічого мені не бракувало. Тут, блін, на зло захворів сраною застудою і все, тепер вже смак не відчуваю. Добре, морква. Давайте ще візьмемо моркву. Морква 8 балів. Кубаса. А ми вже реагували кубасу, так? Давайте ще раз. 8 балів. Далі горох. Ясно, тут трохи майонезом ти. Треба все окремо, знаєте, реагувати, але то я реагую все це з майонезом, так. Так, моркву забираємо. Тут буде все по 8, 8. Яйце. Поїхали. Жовток. Не жовток, яйце. Кажу, тут все 8. 8 балів, так. <clears throat> Я коли почав знімати відео і прискакав до вас, я подумав, що відео само по собі зупинилося. Не знаю, може, різкий звук і його зупиняє. Не знаю, слава Богу, що все окей. Все, поїхали. От мені здається, що мама все-таки всипала трохи тої цибулі. Та ні, не може бути. Це горох. Це горох. Ні, не всипала. Мої вибачення. Так. І що ви думаєте? На дворі 31 грудня і на дворі немає снігу. Ну, не завжди, так. Ну, напевно, буде вже. Може, хоч на Маланку вже буде сніг, не знаю. Не знаю, хто зна, хто зна. Цікаво.
Я сьогодні зранку думаю, не годен знайти запис за 30, де я писав, що треба публікувати ролики в 11:31, бо загружав в 11:31. Сьогодні два ролика, так. Але. Розумієте, що я хотів сказати на рахунок 11:31. 11:31. Що можна як в 11:31 публікувати, так і в 21:31, так. Я шукав, шукав, не міг знайти. Я пам'ятаю, що я тут записав. Я, напевно, не записав, а сказав у відео. 31 ще жовтня, та, на Хеллоуін. Тому такі справи. Ну, у мене було, коротше, два варіанти сьогодні. Або я зараз знімаю у 9, бо там в мене просто були справи видалення файлів до 9:20. Тобто майже 10:20, десь 40 хвилин. Тут більше виходить, бо 40 хвилин зйомка. А якщо би почав рівно в 11 годині до 30, до 31, бо в 11:31 публікування, то тут би у мене всього лиш було 30 хвилин, або менше, або 20 чимось. І тут менше, там би я програв. Тому я почав все-таки в 9 годині, але загружено 11:31. Та, бо в 10 у мене справи ще, та. Пояснив, та. Добре, їмо далі. Добре, я, коротше, доїм, напевно, цю тарілочку, більше брати не буду, ну, забагато, та. Самі розумієте. Ну, 8 балів, тут більше не поставиш. Але я думав, та ні, в принципі, олів'є це новорічна страва, тому, щоб ви не казали, що ти не прореагував на новорічну страву. Це новорічно. Хтось писав мені, ми вчора з вами читали. Написав, побажав 20 тисяч в 23-му році. Я не знаю, що це наберу, але дякую. У мене зараз дуже сумно з підписниками та з переглядами. Нема активу під новими шортами. І понятно, що не буде підписників, так.
Чимось хочеться запити. Після салату хочеться пити. Блін, навіть Кока-Колу не взяли сьогодні. <laughs> А, ну а ми не зеро, просто Кока-Колу. Ну я ж вам пояснив, що я не від зеро захворів, а від ванни. Я думав спочатку, що я від зеро захворів, а я захворів, що я пішов без шапки зразу з ванни. І мене провіло, бо зараз вже грудень місяць і холодні коридори. А літом би ще мене пропустило би, попустило, бо теплі коридори були би літом. Тому такі справи. Значить, чекайте сьогодні 21:31 вітання мене і Злюки Заварюки з Новим роком. І я прочитаю свої плани на 23 рік. Такі справи. Та й все. Більше знімати нічого не буду. Може би ще Злюка прореагувала на салат, точно. У нас сьогодні вдома. Давайте закличемо Злюку Заварюку, точно, сьогодні. Вона ж так мала сьогодні зніматися. Я і забув про Злюку, точно. Додамо їй ще трошки салатику і закличемо її зніматися. О! Напевно, достатньо. Все, це вона ще доїсть. З вами на відео. Все, давайте покличемо Злюку Заварюку. Точно, вона щось теж може. Вона може зараз теж привітає вас з Новим роком. Чи ні? Уже добре. На вечір ми двоє привітаємо. Зараз вона просто прореагує. Все, чекаємо Злюку Заварюку. Чекайте, друзі. І так, всіх з Новим роком! З вами Злюка Заварюка. Ну, я не думала, що я буду зніматися. Я перше сиділа там, відпочивала на горищі. Деніс покликав, сказав: ходи, Злюка, тут прореагує ще на салат. Я думаю, добре, але у тебе там 10 хвилин лишається, чи що. 10 хвилин, думаю, добре, за 10 хвилин прореагуємо на цей салатик. Добре, друзі, поїхали. Давайте теж заставку. Злюка Заварюка реагує, Злюка Заварюка реагує. Сьогодні буде реагувати на салат олів'є, в'є, в'є. Давайте реагувати. Так. <coughs> Так. Деніс мені пожалівся, що він втратив смак. Дивно. Чого він втратив смак? Бо захворів. Не знаю, що цей Деніс такий хворий. Дивно дуже. Але що зробиш? Може, виздоровіє. <coughs> Так. Побажаємо Денісу скоріше виздоровлення в коментарях, друзі. До речі, я тоді під останнім відео Що ми там реагували? Коротше, ви там написали 30 коментарів, я дивилася. Але я не сказала, я мала вам сказати 30 коментарів з назвою "Злюка Заварюка знімися в новому відео". В наступної суботи, та, типа цеї. Я це забула сказати. І тоді просто вийшло, що ви просто 30 коментарів любих написали. Та. І тому я зарахувала, бо я не уточнила. Тому такі справи. Молодці, що хоч так записали. Написали. Я вже так день багато знімаюся, що не пам'ятаю, <clears throat> що ми останній раз знімалися, так. Салат смачний, поставлю 9 балів, класно. Я не знаю, все відчуваю, всі смаки, класно. Давайте так, як Деніс казав, що він приготував окремо горох, картоплю, яйце, моркву, кубасу. Давайте це також прореагуємо. Картопля. Вау, картопля мені дуже сподобалась. Поставлю 10 балів, реально смачно. Картопля реально смачна. Наступне кубаса. Як Деніс любить римувати? Кубаса, а ось вона. Ха-ха. Поїхали, друзі. Кубаса. 9 балів, класно. Наступне в нас горошок. Горошок. Поїхали їсти, друзі. Так. Горошок. Ну, горох не дуже люблю. Поставлю 6 балів. Не дуже люблю горох. Так, морква. Морква смачна. Морква смачна, хай буде 9 із 10, так. Що ми? Яйце. Яйце люблю, так. Яйце. Дуже смачне, 10 із 10. Все, ми все прорахували, здається, все.
Друзі, зразу хочу вам сказати, що в новому році майже мене не чекайте. Ну, самі розумієте, я давала вам надію, ви набрали 15 тисяч. Я думаю, ну знімлюся, знімлюся. Я зналася в Деніса, один раз набрала 3 тисячі переглядів, більше ви не дивилися. І я собі так подумала, що ліпше не зніматися. Там. Більше не зніматися, друзі, того, що ви не набрали. Більше я переглядів не набираю, значить нема смислу, сенсу мені більше зніматися, такі справи. Але Деніс каже, що 13 січня на Маланку є перегляди. Тоді я знімлюся і більше зніматися вже не буду. Бо так як там буде подивитися його відео, хоча він надурює людей, того що люди хочуть Маланку, він покаже, як він їсть. І я буду їсти, що ми надуримо людей, але хоч буде перегляди, та. Тоді я там знімлюся, а так я зніматися вже не буду, та. Такі справи. Добре, друзі, давайте, я не знаю, я ж скільки зможу, давайте. Тому ось такі справи. І потім я зроблю велику перерву і зніматися в нього вже не буду. Та, буде вже самий Деніс. У мене гарно чистенько у своїй кімнаті, а в Деніса грязно. Ну, типа він не хоче прибрати. Але він сказав, що він сьогодні робить порядок у своїй кімнаті. Подивимося, який порядок. У нього там все. Папері. Ха! Наше небагато, я все доїдаю і... Чи Деніс попрощається і вже. Деніс попрощається, та. Такі справи. Нащо йому то його перекачку дзьоба, не розумію. Страшний. Некрасивий. Навіщо йому цього перекачку дзьоба? Не розумію. Учора він зняв шорти з ним. Взагалі ужаснулася. Ужас просто. Такий страшний. Пап. Па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па-па-па.
Хтось може у мене запитатися, що мені Злюці подарили на Святий Миколай на Новий рік. Щось. Я получила цукерки, мандарини і цей новий кошельок, щоб гроші, так. Новий кошельок получила, так. І чехол до телефона подарили. Ну, чехол такий класний, так. Молодці, що подарили мені. Так, молодці. Знаєте, кожен має себе радувати новорічними подарунками, або хтось когось, так. Новорічними подарунками. Щось? Що тут таке? Я секунду. Зараз вийду. Так, щось там застряло, блін. То знаєте, цей, типа. Іди знімайся, що ти ходиш? Та йду. Коротше. Лущиться ніс, знаєте, і лишаються всякі ці штуки. І стирчать. І треба було піти до зеркала їх почистити. Ну, таке буває, так. Таке буває. Друзі, я майже доїдаю. Не знаю, чому Деніс захотів саме олів'є. Я би ліпше з'їла торт якийсь там, фруктовий салат, ще щось, холодець. А це таке собі. Все, у мене лишається ось тільки. Все, небагато, друзі, я доїдаю. Як каже Деніс, доїдаю, не качаю. Йоу, Злюка Заварюка тут.
Щось трохи ніс мене. Я думаю, може, від цього Деніса зловила. Або, а може, чисто, що зранку ходила на роботу і то холодно, ну я одівалася, не знаю, але може провіяло, не знаю. Добре, друзі, ми з вами поїли. О. Зараз іде Деніс. Коротше, друзі. Чекайте, найду їм. Ясно, що він би це все не зміг з'їсти, це неможливо взагалі. Щоб ви розуміли, це все їсться <laughs> цілий тиждень, а не за один день. Ти за скільки? За 40 хвилин, як він знімає. Це ні, це неможливо. Добре, Злюка Заварюка з вами в цьому відео прощається. Чекайте ще сьогодні у новорічному привітанні Деніса і я прийду, я додам пару слів, вам побажаю з святами, з Новим роком. І Деніс зачитає свої плани і привітає з Новим роком. З вами була ваша любима Злюка Заварюка. Зараз іде Деніс Френдлі. Всім пока. Я прощаюся з вами. Всім пока-пока, друзі. Підписнички Деніса. Пока. Все, Деніс іде в кадр. Все, друзі, Злюка з'їла. Чекай, Злюка, а яку ти оцінку поставила загалом олів'є? А, вроді 9 балів. 9 балів, ясно. Коротше, я поставив 8, Злюка поставила 9. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. <coughs> Захворівший Деніс Френдлі. Підписуємось на канал. Пишемо коментарі, лайки при бажанню. Буде — лишу, не буде — закрию. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Всього вам найкращого, здійснення ваших мрій. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Йоу. <coughs> Все. Доїли разом. Це буде на свята. Все, пока.